Пенсіонери в Україні отримують грошову допомогу від ООН, вже названо суму. Також анонсували допомогу дітям в ПриватБанку. Подробиці дивіться в програмі. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай ua. Гарного всім недільного ранку. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Сьогодні поговоримо дві важливі теми, стосуються допомоги українцям. Перше. Пенсіонери, які не є тимчасово переміщеними особами, можуть розраховувати на матеріальну допомогу від міжнародних організацій. Зокрема, Міністерство соціальної політики та Управління Верховного комісара Організації Об'єднаних Націй у справах біженців направляють грошову допомогу майже для 65 тисяч літніх українців в розмірі 2200 гривень на кожного. Цю суму пенсіонерам будуть виплачувати впродовж 3 місяців. Всього допомогу отримують 62 тисячі 475 українських сімей, які подали заяви через соціальну платформу «єПідтримка». Серед них люди з деокупованих, окупованих територій і регіонів, в яких ведуться бойові дії. Не внутрішньо переміщені особи, але постраждалі від війни і які потребують підтримки та допомоги. Я хочу нагадати, що через соціальну платформу «єДопомога» можна подати заявку на оформлення матеріальної допомоги від міжнародних організацій. Рішення щодо надання допомоги приймають міжнародні організації. Уподобання віддається людям з інвалідністю, пенсіонерам, одиноким людям та малозабезпеченим сім'ям. Фінансування забезпечують Міжнародний комітет Червоного Хреста в Україні та Товариство Червоного Хреста України. Також ЮНІСЕФ, Світова продовольча програма ООН та Управління Верховного комісара ООН в справах біженців. Ще одна важлива тема. В ПриватБанку розповіли про виплати для дітей. Така інформація з'явилася на офіційному порталі фінансової установи. Наголошується, що йдеться про виплати переказів Western Union. Це грошова підтримка для дітей віком від 14 до 18 років. Йдеться про підлітків, які під час війни були змушені шукати притулку у безпечніших регіонах. Щоб отримати таку допомогу неповнолітнім громадянам, треба відкрити картку для виплат ПриватБанку. Фахівці зазначили, що зробити це можна в будь-якому відділенні. Більше того, присутність батьків або опікунів не є обов'язковою. Зарахування грошової допомоги відбувається без комісій. Жодних відсотків немає і на зняття цих коштів із банківської картки. Пояснюється також те, що підлітки від 14 до 16 років можуть отримати грошовий переказ на картку ПриватБанку або в додатку Приват24, або в відділенні фінансової установи. Підлітки віком від 16 до 18 років вже зможуть скористатися всіма каналами банку, тобто Знімати кошти через термінали, банкомати, відділення, самообслуговування тощо. Зарахувати переказ на картку також можна завдяки зверненню на номер 3700. Це клієнтська підтримка або до спеціального чату «Допомога онлайн». Так зазначили представники банку, але ось таке ще питання, не зазначили, яка сума. Тому хто вирішить скористатися цією допомогою, обов'язково питайте, яка сума, як, що і коли. Телефонуйте, якщо немає можливості одразу піти до банку, телефонуйте 3700 і або ж звертайтеся до спеціального чату Приват24 допомога онлайн і задавайте всі ці питання. Думаю, що там все більш детально вам розкажуть. Користуйтеся допомогою, не нехтуйте допомогою і гарного всім дня, найскорішої нам перемоги у війні. Молимося за наші Збройні Сили України.